Привіт, друзі! Продовжуємо рубрику «Огляд кросівок в магазині». І сьогодні я хотів би обговорити з вами модель від бренду New Balance 997H. В інтернеті дуже багато як досить позитивних оглядів, так і відгуків про ці кроси. У мене, на жаль, або на щастя, цієї моделі ніколи не було, тому бігло зараз розберемо, що до чого. В кросівках використовуються комбіновані матеріали – нубук і нейлон. Зразу скажу, нубук тут більш-менш нормальний, не самий поганий, але й не самий якісний. Звичайний спілок, добре, що не сиплеться, коли треш його нігтем. До речі, хто не в курсі, є 574 модель NB, у яких цей нубук просто розсатується і розшаровується протягом одного місяця використання. Зараз дуже багато скарг в інтернеті на рижу модель 574 NB. Можливо, там якась пресовка чи брак всієї партії, але конкретно в цьому кольорі даної моделі з цим все гаразд. Зовнішній вигляд прикольний, виглядають стильно і сучасно, добре збиті, завдяки своїм матеріалам форму втратити не повинні, в перші місяці так точно, більша частина поверхні взуття виготовлена зі шкіри. Кросівки мають багато різних дрібних елементів по всій поверхні, нагадуючи нам, що це NB. Вони досить деталізовані, шнурки пласкі, розшнуровуватись не будуть. Шви рівні, виготовлені акуратно. Хоча, як ми знаємо, в New Balance інколи трапляються казуси з розливами клея над проміжною підошвою і на її поверхні. Тут такого немає. Проміжна підошва, я би не сказав, що відзначається особливою м'якістю. Трохи пізніше, коли будемо приміряти, скажу чому. Пальцями вона трохи проминається, але жорсткість при цьому зберігається на рівні звичайних класичних моделей. Вздовж цієї п'яти передбачений елемент стабілізації червоного кольору. Сама п'ята жорстка, має непоганий пластиковий тримач. Всередині теж все ок, м'який ворот над ахілом оздоблений приємним на дотик матеріалом. По розміру це американський 8,5, британська вісімка, європейський 42, довжина устілки 26,5 см. Протектор високий, до 5 мм, має непогану чіпкість на поверхнях. Тепер про саме головне. На ногах сидять добре, ідуть розмір у розмір. На мій 41,5 підійшли просто відмінно. Хоча вони і розраховані на більш прохолодну погоду, десь приблизно від плюс 20 та нижче аж до 0 градусів. Та під шорти на літо візуально підходять теж ідеально. Все ж зовнішній вигляд цієї моделі топовий, мені вони дуже подобаються. Але є одне але. Незважаючи на всі плюси 997 моделі, мені вони здаються досить пласкими на підошві, тобто переката я майже не відчуваю. І тому складається таке враження, ніби сама стопа постійно перегибається без допомоги кросівок. Не знаю, як точніше охарактеризувати це відчуття, але приведу приклад. Таке відчуття іноді буває, коли носиш цілий день макосини, Потім починає трохи боліти опорна частина самої стопи біля великого пальця, ніби носив взуття з досить жорсткою підошвою. До речі, такі відчуття були й раніше, коли приміряв цю модель, і саме тому я її в той раз і не купив. В порівнянні з 574 моделлю для мене різниця колосальна. Можливо, все ж таки колись придбаю, щоб на 100% або підтвердити це бачення, або раз і назавжди спростувати. Але для тих, хто ще тільки вирішує купувати чи ні, краще самим перевіряти, як вони сидять на ногах. Тобто в магазині трохи походити в них по залу. Може вам, як і мені, вони будуть досить некомфортні в процесі руху і експлуатації в цілому. А так модель однозначно заслуговує на вашу увагу, тим паче, що зараз по акції вони продаються за 1999 гривень, а вирішувати тільки вам. Підписуйтесь на канал, далі буде. Бувайте здорові!